Росія відволікає увагу і тягне час, а сама хоче воювати далі. А американці, мабуть, знову з подачі росіян додумалися: спочатку угода, а потім гарантії безпеки. Німеччина і Франція готуються воювати, а Росія вже почала продавати свої золоті стратегічні запаси. Вітаю, я Василь Саф'янюк, і про все це сьогодні поговоримо на моїй політичній кухні. Дорогі друзі, як ви вже переварили вчорашню історію і так звані плівки Віткоффа? В якийсь інший час чи за іншого президента США, напевно, така історія б мала б і продовження, і скандал був би ще той. А нині ж, як приміром, і у нас з Міндічгейтом, спершу вибухнуло по всіх інформаційних сайтах, телевізійних каналах і телеграмах, і вже невдовзі тема була перебита темою мирного плану Трампа із 28 пунктів. Так і тут дуже схоже, що одну тему і внутрішній порядок денний із США і України перекрили зовнішнім порядком денним. У нас в інформаційному полі все більше розмов про так званий план миру і все менше, принаймні поки що, мови про розслідування НАБУ і САП, ситуацію на фронті, бої в Покровську і на Запоріжжі. А от західні медіа вийшли із великими аналітичними матеріалами. Видання «Економіст» сьогодні опублікувало статтю «Поразка України не є неминучою, але Європа повинна поквапитись, поки не стало надто пізно». Суть матеріалу: якщо Україна і Європа хочуть контролювати свою долю, вони повинні перехопити ініціативу, взяти її в свої руки. Несправедливого миру можна уникнути. Але, і це ключове, якщо не розробити прийнятний для обох сторін план навіть під тиском США, війна продовжиться. І це не просто банальні слова чи констатація фактів, це наша нинішня реальність. Зрозуміло, що якщо, чи якщо хочете, коли дійде справді час до укладання якоїсь мирної угоди, то такий документ не сподобається нікому, ні нам, ні росіянам. Але до цього часу нам всім разом ще треба якось дожити. Саме так, вистояти і дожити. І на думку аналітиків видання «Економіст», поразка України не є неминучою всупереч заявам деяких чиновників адміністрації Трампа. Росія платить велику ціну за кожен метр захопленої нашої території, і її ресурси, як людські, так і військові, а головне економічні, виснажуються з кожним днем. Нам теж, звісно, не вистачає і людей, і грошей, але нас підтримують партнери. Якщо дуже просто, то економіка Європи в 10 разів більша за російську. Тож і грошей на підтримку України там точно вистачає. Потрібно ще рішучість, бажання і швидкість, щоб не було занадто пізно і для нас, ну і, власне, для самої Європи також. Вже, мабуть, не лише українцям, але й усім європейцям, ну, або принаймні їхнім політикам та керівникам стало зрозуміло, що за президентства Трампа Європа може, звісно, сподіватися на США та їхню військову парасольку, але краще самим мати і зброю, і можливість себе захистити.
От сьогодні в Штатах додумалися, я вже не знаю, чи самі, чи з нової поради росіян. Так от, видання «Політіко», як завжди, посилаючись на свої джерела, повідомило, що США готові обговорювати гарантії безпеки України лише після укладання мирної угоди. Так, давайте ще раз. Спочатку укладання мирної угоди, а потім обговорення гарантій безпеки для України. І знаєте, дорогі друзі, мене ця умова стала, знаєте, такою ключовою частиною пропозиції, які американська сторона передала от минулого тижня для нас. Але це ще не все. Є ще одна історія від Політіко. Держсекретар США Марко Рубіо під час телефонної розмови з європейськими посадовцями начебто заявив, президент Дональд Трамп готовий обговорювати довгострокові гарантії лише після досягнення угоди про припинення війни. У мене таке відчуття, що я вже десь це чув, ви, мабуть, також. І не лише в тому творі, знаєте, Ільфа і Петрова про 12 стільців, що вдень стільці, ввечері гроші, але гроші вперед. Здається, така дивна несподіванка. Путін так само хоче. Спочатку мирна угода, якийсь там всеохоплюючий мир, а лише потім припинення вогню. Тобто, якось як у прислів'ї, поставили воза перед коня. А в інституті вивчення війни дійшли висновку, що в Кремлі планомірно готують підґрунтя для того, аби відхилити будь-яку мирну угоду, яка не задовольняє усі їхні максимальні вимоги. І приклад цього – це заява їхнього заступника міністра закордонних справ Сергія Рябкова про те, що для Кремля не може бути й мови ні про які поступки, ні про яку здачу російських підходів, а на переговорах Росія готова добиватися реалізації поставлених цілей, а якщо будуть пробуксовки, то робитиме це воєнним шляхом. От, власне, і вся суть їхньої політики. І ще одне підтвердження того, про що я вже чимало говорив вам, дорогі глядачі, Росія хоче і буде продовжувати цю війну. А ще аналітики Інституту вивчення війни також порахували, а скільки ж часу потрібно Росії, приміром, щоб теоретично захопити всю територію Донбасу. Так от, за їхніми підрахунками, такими темпами, які росіяни нині просуваються, гіпотетично і теоретично, повністю захопити Донецьку область вони зможуть до серпня 2027 року. Так, не у 2025-му, не у 2026-му, а гіпотетично у серпні 2027-му. Такий розрахунок в Інституті вивчення війни зробили після того, як з'явилася інформація, що новий спецпредставник Трампа з питань України і Росії, я нагадаю, що замість Кіта Келлога, якого ми всі добре вже знали за цей час, з'явився новий представник Трампа, це міністр армії США Ден Дріскол. Так от, Дріскол начебто минулого тижня, коли був у Києві, попереджав нашу владу про те, що попереду нас чекає неминуча поразка у війні. Мовляв, ситуація на фронті критична, Росія значно нарощує інтенсивність авіаударів і має ресурси для тривалого ведення війни. Типу, ви програєте і вам потрібно прийняти ось цю угоду. Так от, в Інституті вивчення війни, оцінюючи реальну ситуацію на полі бою, кажуть так.
Перемога Росії в Україні далеко не є даністю і не визначена наперед, ну таке формулювання. А швидке захоплення всієї Донецької області не є невідворотним. <clears throat> І як свідченням того, що американські високопосадовці вже не вперше помиляються в оцінці ситуацій, інколи в причинах чи наслідках, я наведу дві новини з боліт. Перша історія – це санкції проти російських нафтопереробних заводів і загалом цієї галузі працюють. І це спільні санкції, не лише ті, які Трамп запровадив, перші свої санкції, нагадаю, він запровадив проти двох гігантів, це Лукойлу та Роснафта, а також і ті вогняні санкції, які практично кожної ночі наші українські дрони роблять на їхніх нафтопереробних заводах, долітаючи туди і спалюючи все. Так от, видобуток сирої нафти на Росії до кінця 2025-го зменшиться на 5%, а експорт вже знизився на 15-20%. А у грошах це будуть загалом десятки мільярдів доларів, які точно не підуть на війну проти нас. І от на болотах шукають вихід і знайшли, схоже, один спосіб. Це, власне, і друга новина з Росії. Так от, Російський центральний банк вперше в історії почав продавати стратегічні запаси золота. Продають це стратегічне золото вони всередині боліт банкам, держкомпаніям і окремим інвестструктурам. Є інформація така, що загалом цього року продадуть майже 230 тонн золота на приблизно 30 мільярдів доларів. І ще про російські гроші. А саме їхні заморожені активи, більшість з яких нині знаходяться у Бельгії, в депозитарії Євроклір. Так от, поки що бельгійці реально бояться Путіна і не хочуть ділитися цими російськими грошима з Україною. Там навіть написали листа до президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн і президента Європейської ради Антоніо Кошти. Бельгійці кажуть, що надання Україні допомоги з цих російських активів буде сприйматися поза межами Євросоюзу як конфіскація, а не як репараційний кредит, про що йде мова останнім часом. А їм таких проблем не треба, бо вони налякають всіх інших інвесторів з усього світу. Тим часом їхні сусіди Німеччина та Франція готуються до майбутньої війни. Німці розробили секретний план на випадок нападу Росії. У ньому начебто детально, там, здається, 1500 сторінок, прописано, як 800 тисяч німецьких, американських та інших військовослужбовців НАТО будуть переправлені до лінії фронту на схід. А от президент Франції Макрон оголосив про відновлення добровільної військової служби та будуть тепер французи проводити навчання резервістів. А я вам, дорогі друзі, нагадую, що нам всім разом потрібно підтримувати наші сили оборони, бо саме це єдина і надійна гарантія безпеки всіх нас, українців. Тож не забудьте задонатити на військові підрозділи, а також тим волонтерам, яких ви знаєте і яким ви довіряєте. Давайте разом наближати нашу перемогу. І ще, якщо цей випуск політичної кухні вам сподобався, не пошкодуйте вашої вподобайки, підпишіться на мій канал. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу!